Стриманість Заходу стала однією з причин трагедії України, пише журнал «Економіст». Тепер, коли українські війська відвоюють частини України, Захід повинен збільшувати тиск на Росію, вважає видання. Але на Заході, як показали вчорашні слухання в Конгресі, на сьогодні та сьогоднішні телефонні переговори європейських лідерів з президентом Путіним, не існує єдиної позиції, яким повинні бути ці дії. Вчора у цьому баченні розділились навіть такі давні експерти по Україні, як Збігнєв Бжезінський та Стевін Гедлі. З деталями Тетяна Ворожко.
A large proportion of the Ukrainian people don't want to be in it.
Колишній радник з нацбезпеки президента Картера Збігнєв Бжезінський намалював три можливі сценарії для Росії.
And in any case, if it were to transpire that there is enough,
У першому Москва виявляє мудрість та припиняє наступ на суверенітет України та її економіку. Але для досягнення цього Бжезінський рекомендує Заходу, по суті, залишити Україну в сірій зоні між Є С та Росією і закрити двері НАТО для неї назавжди.
I think, understand
Можна зрозуміти занепокоєння росіян, якщо подивитися на мапу. Членство в НАТО створить величезну зону там, де традиційно існувала Російська імперія, а також нову геополітичну ситуацію, з якою, я думаю, росіяни ніколи не змиряться.
Другий сценарій – Росія продовжує дестабілізацію України. У такому разі будуть необхідні подальші санкції. І третій шлях – військове вторгнення Росії в Україну.
I think it's quite clear that if there were to be a large Russian intervention, the Ukrainians would resist on a protracted basis, and especially the risk urban warfare for taking Ukraine over would entail the necessity of occupying the large cities, ultimately Kiev itself, is something that no Russian leader can contemplate lightly.
Абсолютно зрозуміло, що у разі широкомасштабного російського вторгнення українці будуть чинити тривалий спротив. Ризик війни в міських умовах означатиме необхідність окупації великих міст, в першу чергу самого Києва. Про це жоден російський лідер не зможе навіть подумати. Це триватиме довго, коштуватиме багато життів і обернеться повною катастрофою і для України, і для Росії.
It would become protracted.
Бжезінський наполягав, що США мусять обмежити рівень можливої військової допомоги Україні. Сенатори попросили експерта пояснити свою позицію.
If the Ukrainians need arms for their defense, we should be willing to provide them, although in a manner which doesn't provide for uh, the capacity of the Ukrainians to undertake offensive action.
Якщо українцям потрібна зброя для захисту, ми повинні її надати, але так, щоб це не давало їм можливості переходити у наступ. Росіяни будуть трактувати будь-яку передачу США зброї українцям як загрозу їхній безпеці. Українці мусять самостійно нарощувати свої можливості захищатися і мають захищати свої міста.
Uh, the Russians would exploit any transfer of arms to the Ukrainians as a threat to their security.
Це збільшить ціну, яку росіяни будуть змушені заплатити за захоплення великих українських міст.
If we are very deliberate in terms of what we convey to the Ukrainians, we can enhance their capacity, particularly to defend their cities, and make the to occupy any large cities by the Russian armed forces prohibitively expensive.
Тривалий конфлікт матиме політичні та фінансові наслідки, налаштує громадську думку проти Росії. І це має змусити будь-який раціональний уряд Росії двічі подумати про цей сценарій.
Інший експерт Стефан Хадлі зі своїм колегою не погодився.
Um, we ought to be strengthening Ukraine's capacity to defend itself and other states that are at risk from pressure from Russia.
Ми повинні посилювати можливості України захищати себе, як і інші країни, яким загрожує російська агресія.
Um, the issue of NATO enlargement is not on the table.
Питання розширення НАТО зараз не розглядається.
Ukrainians have not asked.
Українці про це не просять.
Um, for them to join NATO would be a long process, years in the future.
Але я також не хотів би чітко заявляти про те, що двері НАТО для України зачинені.
So it is not on the table, but I would also not explicitly take it off the table and say that the door is closed to Ukraine, because I would not like to reward Putin for his and I think we need to stick to it.
Я б не хотів винагороджувати Путіна за його дії. І я думаю, що ми маємо дотримуватися принципу, що країни мають самі обирати, до яких союзів вступати, без тиску, погроз та використання сили.
I've got a statement submitted that talks about what uh,
Також Хадлі порадив не затягувати з введенням наступного раунду санкцій.
Якщо Європейський Союз не прийме рішення щодо санкцій шістнадцятого липня, ми маємо застосувати санкції в односторонньому порядку.
I think we're gonna be forced to go ahead unilaterally. But I would hope we could do it in the following way, having worked with Chancellor Merkel, who has the lead on this within Europe, with an understanding that we will go first and she will do her best so the Europeans will follow.
Але я сподіваюся, в такому випадку ми зможемо домовитися з Меркель, що США застосують санкції першими, а вона зробить усе можливе, щоб європейці пішли за нами.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Similarly, legislation.